Привіт! Хочу показати вам, що я купила для своєї сім'ї, для свого готування, приготування їжі. І ось передивилась, мабуть, мастера шефа, але це навіть і не так, тому що я прянощі сильно люблю. Полюбляю і ось вирішила. Взяла це виробництво В'єтнам. По дев'ятнадцять гривень ось такі взяла двадцять грамів, стерилізовані парою прянощі паприка. сто відсотків природний продукт. Три штуки взяла. Це в нас іде чорний перець мелений. Дуже гарно, да, так, ну, дуже гарно, презентабельно, да? І ось ідуть ще чесник сушений. Наслухалась мастері шефі, думаю, спробую. Тобто по двадцять грамів. Ось такі, бачите? І це саме цікаве, що вони йдуть дійсно геть по-іншому, по іншій якості. Тут ось видно сам навіть чесник, і тут видно ось перець, який він гарний, і паприка. Буду все пробувати, тому що я навіть полюбляю домашній сир, сметани і люблю ось такі, сіль додати трішки, і люблю різні додати прянощі. Так що ось так. Потім я купила в магазин кошик такий є, тут аж п'ятдесят грамів паприка копчена. Ось так. Дивіться. І така прям золотава така упаковка, дуже дешева ціна. Дуже дешева ціна, це дуже круто. І це все наша Україна. Ось, ну ціна прям дешева, п'ятнадцять гривень, це взагалі п'ятдесят грамів. Спробую, яка вона, буду вірити, що вона буде смачна. І знову таки купила на пробу ось такий, це теж кошик у нас відкрився, то я така задоволена. п'ятнадцять грамів купила ось теж чесник, сушений, сублімований. І теж це наша Україна. Бачите, наша. Далі я набрала в соціальному магазині, такий є, да, лінійка, компа-, фірма Любисток. Набрала кориця мелена, кориця мелена. <laughs> Так, імбір. Добавлю собі до кави, до чаю. Кмин. Я полюбляю кмин в хлібі, в виробах, дуже полюбляю. І взяла ось такий, колись в А Т Б була така прям багато-багато їх було. А я чомусь так якось проходила, проходила. А це була на днях і оце купила суміш перців. Я, ви знаєте, що я полюбляю суміш перців. Ось так, приправка наша, на-, наша. Тут, звісно, знаєте, я так глянула, тут є російська мова. А потім згадала, що дуже багато фірм і компаній, які мають упаковку ем, ще ось таким друк, друком, ну, зазвичай заклеюють, да, ось такий, такий нюанс зараз. А цей, бо випущений він вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять другого року, два роки, двадцять чотири місяці строк придатності, то зазвичай ось таке просто заклеюють липкою бумагою, папером таким, та і все. Ось така суміш перців, ось так. Потім я була в аптеці, зайшла, купила собі лоспирину, цілу упаковку взяла сто чотирнадцять п'ятдесят, тут їх сто двадцять таблеток. Мені що не подобається, дуже їх важко діставати. Мені вже п'ятдесят три роки, і з сорока років я почала вже пити, наче з сорока, да. Я почала пити лоспирин кожного дня. Мені дуже не подобається їх діставати з цієї плівки. Ну нічого, для того, щоб кров не згущувалася, щоб не було тромбоутворень. П'ю на постійній основі. І взяла цілу упаковку, щоб не заглядати, сто двадцять штук. Потім я взяла собі сонміл, полегшує засипання та полегшує якість сну, тридцять таблеток я взяла. Мені подобається тим, що мене поки що він вирубає. Скажу грубо, але так воно і є, тому що дуже він прям мені, ну, мені підходить, сильно підходить. І коли мене особливо стан тривожний, я не можу заснути, або перед тим, оце недавно був дуже важкий в мене стан, то я, звісно, собі допомагала цим сонмілом, тому що до п'яти ранку не спати, а то й більше, і потім серце ж, ви розумієте, що все ж йде ще в хуж-, хужіще. Тому я собі допомагаю, якщо відчуваю, що біда з організмом, потрібна допомога, я собі ось таким допомагаю. Тому це моє, це я особисто сама по собі їх п'ю. Вчора у бабулечки на базарі купила ось таку, дивіться, така сушка класна. Бабулечка сама робить. Тут іде в нас яблучко, грушка, іде навіть шипшина. Дуже ароматне. Отак вона молодець, все попакувала в такі пакети. Зараз, ой, бо я вчора відкривала. Ох, якби ж ви знали, як воно дійсно пахне. Золоті ручки в наших людей сидять на морозах, на спеці, сидять і продають нам. Он вчора була сирість така, тут і абрикоска є, і буде і мені на узвар, і буде і моїм гризунам теж, бо вони такі речі дуже полюбляють. Тому, бачите, бабульок, дідульок, будь ласка, завжди купіть у них, тому що все можна купити в, в супермаркетах, да? Але вони роблять своїми руками, це дійсно, і їм до їхньої пенсії дуже буде велика поміч. Потім у нашому магазині, прямо тут на місці, я взяла по двадцять одній гривні ось тільки яблук. Прям такі яскраві, гарні, ну солодкі, класні. Але моя донька молодша полюбляє більш кислі, то я вчора на базарі купила ось таку семеренку. Вона світліща, вона набагато світліща в житті, чим показує зараз камера. В неї нормальний колір, по тридцять гривень я вибрала ось такі гарні яблука, але я вчора теж гризла, то ви знаєте, такі прям класні яблука, мені вони теж підходять. Вони більш натуральніші в житті, не лякайтеся, що такі вони прям забарвлені. Як ото буває в супермаркетах, такі синтетичні, прям це страшне. Ось так, бачите? Потім я в цьому ж самому кошику купила собі ось таку вараничку. Я вірю, що це... Ой, забула, бачите? Ну, там алюміній з чимось там з'єднаний. Забула, як називається. Так пам'ятала, пам'ятала, бо в мене така чесно... для чесника є така. Ось таку, бачите? Буде в мене ось такі будуть варенички з гарною такою формою ребристою. п'ятдесят одна гривня, і це мені буде на багато років. Тут такі ніжки зручні, все, дуже все продумано. Ну, таке, як зазвичай, але ціна п'ятдесят одна гривня на багато років, це круто. Я, звісно, оці заусенички, я їх всі повід, повід, повідчищаю, бо мені це не подобається. Ось так. Потім я купила, я, правда, зняла плівку, упаковку зняла, я купила, дивіться, яка краса. Це такий прям з такою гарною ручкою ніж такий з ребристий, не можна, він такий довгий. Коли прикрашаєш торти, коли на, ну, наносиш крем, це все дуже можна гарно зробити такий рельєф, да, на, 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 на тортику. Да? І навіть мене видно з камеру, привіт! І цей, і нарізати потім буде зручно, тому що він дуже довгий, він прям довгий, так? Ну, оформлення ручки прям таке, як на весілля. І ось таку взяла, це набір один, п'ятдесят вісім гривень, ось такий набір. Круто. Це на багато років, до речі. І ось такий теж з такою іде, з таким, бачите, як пилочка така, ось така лопатка. Брати кусочок того тортику. Дуже класна. Мені дуже сподобалося, тому що це таке, що має бути в кожній хаті, і це на багато років воно прослуже. Це теж в кошику я купила. А це я взяла в А Т Б. У мене просто проблема з мийку мені зробили так, установили, були три роки назад, що в мене вода не стікає з-під посуду. У мене там вода та стоїть, і навіть якщо посуду немає, якісь бризги, воно там неприємно, потрібно постійно протирати. І я взяла ось такий, ось таку таця, Розніс, підніс, як називають. Взяла ось така іде решітка. Я вірю, що чим, чим чаще я буду її, звісно, знімати і ставити ось так, щоб вона просушувалась, коли нема посуду, вона буде в, крута, класна і практична, щоб не було, знаєте, потім отут в цих, е, в цих від отворах, щоб не було потім ні сирості, не дай Бог, нічого. І ось такий під ним іде класний, ось білий такий іде така підставка. То я собі вибрала такий бусковий колір, дуже приємний, і сто двадцять дев'ять гривень. Но я взяла тільки по тій причині, що в мене проблема, не в мене, а в мийці оця сушарня, де для посуду, вона не, не працює так, як потрібно. Її треба відривати від меблів і підіймати, щоб наклон був в сам умивальник, в саму мийку, де кран. Ось так. Такі були мої смачні, ароматні, класні покупки. Ось так можна купити бабульок, виручити, можна піти до кошика. Добре, що у нас така е, лінійка магазинів відкрилася нарешті в місті Первомайську. І ось так, вітамінно, пряно, ароматно, практично, заспокійливо. <laughs> Дякую вам за увагу.